Позаяк військові дії фактично розпочались, ну, можна сказати, перші, да, це одинадцятого грудня, а масово вже дев'ятнадцятого січня. І якраз зараз починається посттравматичний стресовий синдром. І саме він, <clears throat> цей посттравматичний стресовий синдром, це най, найболючіший і найдошкульніший, можна так сказати, для психіки людини, бо він може стрельнути, ну так, в переносному смислі, самий непідходящий для людини час, і, і людина може здати, да, здати нерви, так кажемо, людською мовою, якщо можна було би сказати. Ми наразі сьогодні домовилися з психіатричною службою міста про те, що в трьох точках у нас будуть сидіти стаціонарно психіатри, тобто це в Українському домі, тут на Прорізній Держтелерадіо, і від сьогоднішнього дня у нас відкривається нова точка суто психологічної служби Майдана. Макдональдс надає своє приміщення, це на вулиці Софіївській, один дроб два. Там ми будемо мати такий стаціонарний пункт психологічної, ну і психіатричної, і психотерапевтичної допомоги. Для, як для мешканців Києва, так і для мешканців Майдану.